Мені прям не віриш. Ось, трамвай. Леся, ти мені обіцяла, що ми з тобою поїдемо трамваєм. Коли?
Е, коли все заживе, ми поїдемо на трамвай.
Я так хочу на трамваї приїхати. Слухайте, мені не віриться, що я йду на роботу. Я прямо живу цим. Я вже, мені кажеться, я і забула за ту операцію. Я забула за все на світі. Так, і ми спеціально вийшли возле А Т Б. Я кажу, ні, Артурчик, вставайте тут, ми пройдемо. Боже, а дивися, які на Привоз цвіточки. Ці піони, я тобі говорю, от вони пахнуть. Я хочу сказати, що, наверно, для кожного цвітка є свій сезон. От зараз я именно хочу піо, півони, півони, хочу півони. Красиві, пахучі такі, диви, як класні, да, Лесь? Вообще. Добрий ранок, дівчата. Бери, Світуль. Боже. У мене, я представляю, скільки в мене зараз там на столі тих цвітів, да? В больниці вони всі стоять, да, Лесь? Боже, Леся, ми попали з тобою в цвіточний рай, да?
Ні, ми почистили.
Ага.
Ми почистили квіти.
Почистили, да? Чого?
Зараз появилися, появляться квіти.
Появилася, я появилася. Боже, я тут, боже, як пахне.
Здоров'ячка вам, Светочка.
Здрасте, здрасте, спасибо. Це жовті піони?
Да.
Ні, жовті точно куплю.
Конечно. Так переживала, каже, давай сюди.
Все добре, ви що? Давайте оцей прям пучок. Скільки вони?
триста п'ятдесят.
Нате, дівчатка, вам чотириста. Щоб все у вас було добре.
Боже, я так за нею подивлюся. Нема настроєння, думаю, та подивлюся.
А настроєння должно бути завжди.
Подивлюся Світу і буде хорошо.
Дівчатка, ви знаєте, що від нашого настроєння залежить все.
Да, така зажигалка.
Як на душі тяжко, не тяжко, а ми повинні вийти просто з улибочкою, щоб все.
Зажигалка.
Ай! Де дівчата, давайте, Леся, жовті, я перший раз бачу.
Давай, будь здоров.
Спасибо, дівчатка мої, продаж вам хороших.
Приходи.
Перший раз бачу, ти бачиш жовті піони? І я не бачила. Треба співати вже не красні півони, а жовті піони. Боже, як вони класні взагалі. Знаєш, на кожний сезон є, да, свій цвіточок, Лесь? Такой я буду йти, Лесь, диви. Там фото класне вийде.
Угу.
Леся, ми на привозі. Лесь, ми на привозі. А ти що, не будеш вести, а ти контейнер там поставив? Ага, чого? А що? Виключай вже. Доброе утро. Ой, що? Плакала, що? Ти, Валя, прямо живу я, ви розумієте, прямо живу, що пішла на роботу. Ви розумієте? Да.
Ми ж там
А знаєте, скучали, плакали? А платочок чого Лесі не взяли, не витирали сльози?
сильно плакали, сильно плакали.
А ну, дівчатка, я пішла. Леся, я йду центральним входом. Тя Валя, I love you. Пошли, Леся.
Леся! Леся!
А що ти мене з усіх сторін? Добрий ранок. Дядя Коля, здрасте, Тань, привіт.
Доброе утро.
Добре. Здрасте, ласточка. Здрасте, моя ласточка. Тетя мами, ти скучала за мною? Що таке кілька? Правильно, все правильно. Доброе утро. А що таке щасливе? Доброе утро. Що таке щасливе? Що таке?
Пост здан.
Пост, пост прийнятий, пост зданий. Костік, давай дві, які я купила жовті ці. Слухай, давай. Давай вазочку. Та виключаєш, давай каву пити, Леся. Леся. Добрий день.
Лапочка дзвонить.
Ми з Дніпра прийшли на вас подивитися.
Та правильно, я ж, бачите, спеціально.
Ми в Тіктокі вас бачили.
Я ж спеціально сьогодні вийшла на роботу, розумієте?
Яка ви гарна.
Спасибо, дівчатка, спасибо. Ви теж красиві.
Дякую.
Спасибо, дівчатка. Ірмочка, I love you.
Іра.
Дівчатка, цілую. Боже, я все, я живу. Леся, де фартухи? Де вони? Там? А що ти якась зачарована? Де я не бачу? Що з тобою таке сьогодні? Та виключай ту камеру.
Фартухи тут.
А чого не виключай на камеру?
Не потерялась таки.
Ідіть сюди.
Я даже
Ідіть сюди. Які цвіти?
Умничка, ты вообще потерялась? Где ты? Красотка. О, поздравляю тебя. Ты умничка, ты бебая такая, супер.
Спасибо. Ну, смотрите, Ирма, движение — це життя, а ми делаем ветер, да? Чуєте, хоч, Мак- боже, мій Максим Максимович, як дивиться сторіс, мій хірург, е, хірург, він каже, у мене мені треба закривати очі. Але дивіться, Максим Максимович, тут корсета, я тако ножками. Опа, чуки, я розминаю свої ножки, да?
Молодец, вперед, Светуль, молодец. Супер, легко себя чувствуешь.
Легко, но цей бронежилет мене держить в Одесі. Цей бронежилет мене держить в Одесі. А так все добре, давай, давай.
Все, давай, моя дорогая, вперед, вперед на родину.
Спасибо, моє. Спасибо. Включи камеру, іди сюди, дай фартуха. Що з тобою? Диви, що таке? Привіт, Саш. Що з тобою таке? Виключай камеру, диви, ну скажи, що з тобою. Іди, а що ти, Ліза, так?
А тебе нельзя так пригнаться, я пойду.
Так обійди, ти що, серйозно, як ти хочеш, щоб я лізла до тебе? Ой, а це ж то, що я люблю, то, то, що, то, що я, то, що я просила, жувачка.
То, что просила, то, что
А якщо я візьму зуби, не відлипнуть один від одного? Аліжу, я тобі ще придеться мені челюсть нову робити. Альбіночка, мілашка, ти мамина.
Боюсь, не потяну.
Альбінка, дивися, це оця штучка, я її так люблю. Але знаєш, що переживаю, що коли буду їсти, щоб моя челюсть стогна.
Это жвачка.
Це жвачка. А я тобі не дам эту жвачку.
Не-не, я не...
Диви, диви. Е, раз, боже, диви. А дивіться, що я буду зараз робити. М-м-м. А я думаю, це ж можна, мед можна, да?
Красота.
Диви. Аліжунь, це вже перший?
Да.
Перший. М-м.
М. Я так люблю. Ні, ні, зуби не лишу. Воно м'ягеньке. Алюжуня, ти що вже перший медок?
Мы еще не качали.
Не, мы не качали.
Это мы вот
Дивіться, будеш качати вместе будемо. Ми ж поїдемо качати вместе медочок, понимаете? Спасибо вам велике.
Спасибо.
Аліжуня, ну ти знаєш, що зараз у нас дегустація всього. Дегустація всього. А медочок, дивіться, ось тут помастила.
У нас праздник. Мама вернулась обратно. Спасибо вам большое.
I love you. Добрий ранок, наші любі. На роботі ми вже. Зайчики, почекай, Костянка, бери каву. Так, наші хороші, в першу чергу ми хочемо вам сказати доброго ранку, хорошого ранку. Прекрасно, тому що кожен ранок він дійсно добрий. Дивіться, да, у нас ніч була тяжола, ми всі- ну, ніхто не спав, і... але е, дякувати Богу, ми живі, здорові, ми прийшли на роботу, у нас є можливість з вами випити каву, поговорити. Знаєш, а я Костік, е, Костік взагалі, я зайшла, він плакав. Чого ти плакала? Ти скучала?
Скучав.
Ласточка моя, а що тобі лучше, щоб був би вітер чи тишина? А?
Ні, щоб ти було на мене.
На місці, я вже буду на місці. Хорошо, лапочка моя. Я хочу вам сказати, ви знаєте, кожну секунду буду говорити, що життя дійсно прекрасне. У нас є можливість прийти на роботу, поговорити з вами, випити каву, поспілкуватися, попрацювати. Да, цінувати життя треба завжди, кожну, кожну, ну, ви що, тут навіть не обговорюється. Так що, мої любі, мира, добра і позитива. Ми на привозі і починаємо обтирати ручки, робити розпаковки. I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.